Доброго дня, гарного початку тижня. Понеділок, 1 квітня. Така у нас сьогодні гарна, гожа днина, ясна, вам не передати. Єдине, що тільки балується вітерець. Ну, але то таке, то нічого, то ще, напевно, що і має бути. Та ще й попереду кілька днів передають, що буде похолодання. Маю одну таку роботу, <laughs> маю одну таку роботу, що відколи прийшла з роботи, то вже так філоню, що вам не передати. Отак все думаю. Треба йти, а я собі думаю, дай ну що ще таке зробити, щоб туди ще не йти. Вже поставила їсти варити. <clears throat> Думаю, піду, ну я проконтролюю Юрасика, чи він подавав, чи не подавав свиням. Дивлюсь, давав. Рештки в кориті є, свині не балують, не шумлять, значить давав. Думаю, ну дай ну ще піду позазираю, чи нічого більше ніде не лупить. І, о, лупить по руках. Чи немає додатково деяких яєць. Дай ну, сонечко. Дай, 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 сонечко. Дай. Дай ну. Так, ну десь вона буде скоро. Скоро має. Там в яєчках чути. Так, є яєчка ті, які потрібно забирати. Цесарка знесла. Так, бігунки яйця не забираю. Несе кожен день. Але буду бачити, є, що є вже десяток, є десяток, але ну ще хай яєць 2-3 знесе. Якщо буде нести ще більше, то тоді почну забирати. От, тому що якщо буде нести більше, то навряд чи тоді на усі сяде. В жолобі почала качка нестися якась. Хорошо. <laughs> Друзяка, живий, здоровий, ходить хорошо. Їстки поставити йому треба і водички зараз. А думаю, дай ну перше своє стадо ще обійду. <laughs> Зранку закладаю їх, ставлю на вулиці, але під скло. От, за дня вже прийшла з роботи, скло зняла, тому що гаряче. Ну, трішки ближче до вечора знову покладу скло, а вже аж тоді в ящичок та десь в хату. Юра теж ось філонить цілий день.
Я працюю.
Що робив?
Плуга чистив, чіпляв. Треба ж города вже горати.
Да?
Да.
А коли з города кукурудзу прийняти?
Вже вчора треба було.
То я знаю, але йти не хочу.
А це саме, а ти що робиш? Я цілий день цих каченят поїв, годував. Ти подивись, наскільки попідростали.
Чуєш, я це саме, я дуже багато всякої роботи роблю, але до кукурудзи йти не хочу.
Я теж не хочу, але треба. Як думаєш, треба чи ні?
Думаю, що треба.
А це саме обідати щось є?
Але ще вариться.
А що вариться добре?
Картопля вариться.
М'ясо буде?
Риба буде.
Риба точно буде?
Точно.
Ага, м'ясо хочу.
Ну, м'яса не буде точно. Ще думаю, дай зайду в садочок, подивлюся, як примулки поживають. Примулочки. Примулочки хорошо, хай приймаються. Ці ще не розпускалися. Ой, ці собі цвітуть, цвітуть гарненько. Такий дует у мене вже з'явився. І нарешті я роздивилася, яких нарцисів нарозсаджувала. Значить, ось тут два рядочки. Ось такий. А ось тут це буде повненький. Повненький. Да, тут ось такий, а там буде повненький. Ось такий, як у цьому кущі. Розпускаються. Потім думаю, дай я піду ще помилуюся парничком. У мене в парничку величезна-величезна радість. У мене посходила лаванда. Лаванда. Ось оцей. Оце і ось так в рядочку, і аж туди поки що я так нарахувала 15 штучок. Ну, може, ще щось зійде. От. Ну, потрішки, потрішки сходить. Хочу сказати, що практично все. Все, що сіяла, все вже сходить. Тому що щось довго не з'являлися оксамитки. От, але і вони вже з'являються. Зараз, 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 зараз. О, ось так. Ось так. І вони вже з'являються. Це ось тако заберу, це заберу, це бур'янець. І це бур'янець. От. А от воно ось так. Один, два. І так туди далі по рядочку вже витикаються все. Тому помаленьку все сходить. Цибулька, он яка вже раз на салат зіщіпувала. Вже навіть можна знову буде зіщипати. Ну, вже раз в парничкові зазирала, то як обійти увагою гібіскуси. І не тільки гібіскуси, ще ботвіцину з холодильника вже достала, виставила на світло. Як сходить рожевий дельфініум красивуще. Класненько освіжу. Переливати не можна. От, але ось так. Освіжувати і вже на світлі. Отак. Щоб мала йти кукурудзу обламувати. То я собі як не там, то сям, то те, то се. Роботу роблю.
Яка краса. Завітала до кохів подивитися, що вони тут. Сусідку їм одну підкинула. Знов бійцівську. Це ця, що каченят мені висиділа. Бачу, що вона моститься на гніздо назад сидіти. Думаю, ні, пошкодую її, хай вона йде переквокче. От. Тому що на каченятах сиділа довшенько. Почне нестися, ще вона буде сідати. <laughs> А це ось мій косячок. Півникох побитий так, як треба. Значить, от тоді, як не закрила двері, кохи вийшли, то мало то, що вийшли, то зразу і щепився з бентамками битися. Бентам зловив дуже добре, бентам захворів взагалі. От не знаю, чи живий, треба буде де піти подивитися. А кох то, ну, побитий, але таке, нічого. Одне око запухше. <laughs> Не знімаю, нічого не буду показувати, як б'ються, тому що ну, рахує YouTube це як показ боїв. От, і маю одне активне попередження. Тому так, просто ось показала, який красавчик на зараз. Хвалити Бога, живий, не дуже здоровий, але все, я його сюди на місце притарабанили з курми, і вже потрібно бути обережнішою, як то кажуть. Куди це ще сходити? Що б це ще зробити? Ніхто не знає. Одним словом, все. Як не філонь. До речі, я в цьому майстер. <laughs> Потрібно таки йти брати мішки, відро і чимчикувати на кукурудзу. Це вже не просто наламати свиням. Це вже будемо починати обломувати. Ніде не дінуся. Юра, де ти? Дай мішка!
Дімон забрав.
Давай мішки, йду в кукурудзу.
Іди щось покажу. Ти хочеш кукурудзу ламати?
Що? Ну,
Правильно, оце дивися, стоїть один зелений, стоїть ось до другий зелений.
ну, ну.
А ти вручну качани ламаєш.
Ну, то як ви не хочете мені змолотити, то я що зроблю?
<laughs> Та раді чотирьох качанів комбайна заводить.
Ну, конечно. Гукаю, дай мішка, дав. Мішка, в мішку мішки. Це ти думаєш, я їх скільки поламаю?
Угу.
<laughs> О, тако подивлюся, ще стільки дров порубати, а ще гної розкидати.
<laughs>
І ще кукурузи скільки стоїть. Ой, не вийде вже філонити.
Пішла. Значить, тут у нас вже трішки скошено. Сюди ось так на цю сторону майже до кінця ломані, на цю сторону вздовж кілька рядків теж ломані. Значить, але Юри наказ ламати ось так, в цю сторону, щоб він міг потім косілкою це качаниння покласти, кукурудзиння. От. Тому мішки поклала, відеречко взяла і буду зараз заходити, ломати, відеречком виносити, висипати. Не спіша. <laughs> Сама з себе сміюся. Буду не спіша, скільки поламаю, стільки поламаю. Добре, що сказав, що мішки переносити не треба, сказав, не твоя забота, ти основне ламай. Ну все, почали. Відро ще таке взяла, знаєте, прямо аж так дивись. Наташка, не перетрудись. Так, мішечок качанчиків є. А це ж зараз, знаєте, що ж хочу подивитися, скільки це він мені в цьому мішку дав мішків. Я йому кажу, дай мені мішка. А він каже, на, пожалів вовк кобилу. Що ви думаєте, аж 11. 11 мішків. На прохання дай мішка. Але нічого. Зараз у мене діло піде веселіше. До мене йде помічник. Помічник. Помічник іде точно так, як ішла я на цю кукурудзу. <laughs> Ледь бідна йде. <laughs> О, розлітався наш голубчик можен. Ай, далеко, далеко не видно. Каже Юра, що він вже ніде не полетить. Помічник іде так, як ішла мама. За нехотя. Та, знаєш, скільки тато нам дав мішків? 11. Ага.
Надо.
Ай, ну що, пішли, ну вже скільки нарвем, стільки нарвем. <laughs> Потрошки. Так, все. Шановні наші глядачі, дорогі друзі, підписники, ми йдемо молотити вручну кукурудзу. <laughs> Да, ось так. Вручну молотимо кукурудзу. А вам всім гарного перегляду. У нас початок є, я завжди кажу, початок є, кінець буде.